Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні буде другий, друга частина моїх роздумів про результати двадцять п'ятого року, осмислення те, що відбулося, і спробувати спрогнозувати, як нам рухатися далі. Перше відео було про оборону, про військові події. Хто не дивився, можете переглянути. Коротко можу сказати, що мої висновки результатів двадцять п'ятого року. Росія не вдалося виконати завдання, які вона ставила на двадцять п'ятий рік. Провалилася літня кампанія, і фактично зараз те, що відбувається в перемовинах, в намагання отримати без бою двадцять три відсотки території Донбасу, Донецької області, що залишилося, тому що попередніх двадцять три відсотки вони витратили мільйон двісті людей, витратили великі економічні потужності і не досягли навіть результатів захоплення Донбасу. Зараз намагаються через Трампа впливати на українців, на Україну, щоб без бою здали територію, тому що військовим шляхом він їх отримати зможе в кращому випадку, якщо нічого не зміниться, якщо характер війни не зміниться, через три з лишнім роки. Тобто війна продовжується ще на три роки. Немає часу у Путлера, тому він намагається це зробити от таким шляхом. І в політичному блоці на наступному скажу, як це він намагався протиснути протягом двадцять п'ятого року. Рік пройшов під егідою розмов про мир, що скоро буде мир, намагалися приспати українців, відволікти від фронту. Фронт тримається і буде триматися. Це останнім, що впаде в Україні. Швидше тил держава розвалиться, ніж зупиняться ті, хто підписалися кров'ю, власним життям боронити Україну, боронити її свободу, суверенітет і відстоювати право жити в своїй країні, формувати свій спосіб життя і захищають зі зброєю в руках. Я вже сказав, що основні показники і те, що ми пропонували в ініціативі «сім кроків», третій крок – реформа армії, це перевод старої радянської закорузлої армії на нове- новітнє високо- високотехнологічне військо. На жаль, цього не сталося. Ми досі маємо дві армії. Навіщо нам дві армії, не зрозуміло, тим більше, що стара закорузла армія повністю себе дискредитувала, а новітнє військо поступово, дуже повільно е, рухається. Зараз уже на рівні корпусів е, створені е, новітні, новітнє військо, е, але цей рух дуже повільний і, на жаль, військово-політичне е, керівництво не приділяє цьому увазі. І, як я сказав, дві компоненти важливі в форматуванні новітнього військового блоку, новітньої військово-технологічної армії. Це два показники співвідношення втрат. Як я сказав, що ми можемо перевалити за один до десяти, один до п'ятнадцяти, легко, тим більше, що в окремих підрозділах, підрозділах Б П Л А так і є, доходить до один до п'ятисот і більше. Тобто це не міф, це реальність, яку ми маємо втілити в всі збройні сили, всі сили оборони і таким чином зменшити втрати. Якщо Росія планує мобілізувати чотириста тисяч, то якщо у нас втрати навіть будуть один до десяти, нам треба, порахуйте, всього сорок тисяч на рік. От, тому це важливо. Ну і ціна, тому що у нас недостатньо фінансів виділяється на фронт, хоча нас завалили, Захід завалив коштами, у нас ресурсне прокляття. Я зараз якраз про це і хочу поговорити. Тобто ціна знищеного одного ворога має зменшуватися, і це вже робиться, знову ж таки, підрозділами Б П Л А, ми цим маємо працювати. Що я не сказав, хочу зауважити з приводу подальших бойових дій, що результат буде вирішуватися на полі бою за рахунок збільшення кіл-зони. Зараз основне завдання – це прибрати людей з кіл-зони, з зони враження. Для цього треба, знову ж таки, використовувати новітні технології, Б П Л А, збільшувати глибину кіл-зони з боку України. Хто виграє от цю глибину, хто виграє можливість знищувати ворога на більшій глибині і більш ефективніше, хто е, зможе створити е, перепони для проходження. У нас зараз пріоритет е, верніше, е, Росія нападає і у нас е, є можливість оборонятися, тобто їм треба насичувати е, кіл-зону е, людьми. Ми маємо е, максимально ускладнити просування цією кіл-зоною, тобто створити фортифікаційні загороджувальні е, редути, які збільшують час перебування, просування по цій кіл-зоні, глибину цієї кіл-зони, і е, з свого боку прибрати е, з на- нашу живу силу з цієї кі- кіл-зони, роботизувати наземними роботизованими комплексами, комплексами Б П Л А. Оце основне завдання. І для цього потрібні кошти. Чи є в Україні кошти? В Україні кошти є. Е, Зараз, е, от буквально вчора обурилися всі ситуації в Буковелі. Повністю забитий е, Буковель, пробки, в черги. Е, Люди не знають, куди дівати кошти, тобто кошти є. Е, Як це сталося? Е, Я можу, ну, неодноразово на каналі це вже говорив, що е, Україну засипали коштами. На жаль, кошти не витрачаються на потреби воєнного часу. Ми не перевели економіку на воєнні рейки, хоча це вимога закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де зазначено, що зміст мобілізації, перш за все, це переведення економіки, національної економіки на потреби воєнного часу. Друге – це переведення системи державного управління, яке також не зробили, і державний апарат не прийшов на війну. Е, Він не прийшов, тому що м, йому, е, так би мовити, не ризикувати власним життям. Е, Вони не готові переносити всі тяготи та позбавлення разом з українським народом. Вони не прийшли на війну. Я говорив, якщо б е, втілилася моя петиція заміни ротації е, чиновників всіх рівнів е, на е, людей-добровольців, які пішли три з лишнім роки воювати, да, якщо б кожен чиновник розумів, що через три місяці йому зайняти місце в окопі, у нас би окопи були з підогрівом. На жаль, вони розуміють, що їм не ризикувати власним життям, не приймати участь в бойових діях, вони перестали фінансувати, вони фінансують е, власне збагачення. Е, Ми побачили е, ну, ці ганебні е, кадри, да, всі розуміли, що під час війни розкрадаються, але е, ба- побачили в е, обличчях цих людей Міндічів, Шифрі, Шуфричів, Шифричів, е, Шугерменів, да, е, Недавно Михайло Ткач зробив репортаж в Ізраїлі. Ну це просто сором, ганьба, моральні уроди, мародери розкрадали під час війни кошти, розкрадали кошти на енергетиці. Ми побачили, як ну, фактично операція Російської Федерації була здійснена з підриву економіки через підрив енергопотужностей, да, нібито, ну, верніше, за е, часи повномасштабного вторгнення тарифи на електроенергію збільшились на в два з половиною рази. Нібито для підтримки електроенергії, електроенергетичних мереж, побудови фортифікаційних споруд. Да, ми побачили, що ці кошти розграбовувалися людьми, наближеними до Офісу президента, Міндічем, бувшим менеджером кварталу дев'яносто п'ятого кварталу, тобто ближче оточення або злочинної халатності Зеленського, або він був в курсі, не знаю. Слідство має визначатися, як було допущено, що агенти Російської Федерації були імплементовані в енергопідрозділи Міністерства енергетики і розкрадали кошти, фактично мародерили. За це Деркач отримав Героя Росії, це вже підтверджений факт. За підрив енергетичної системи, обороноздатності, за підрив економіки. От. У нас в цій царині ще знаходяться Марченко, Пишний і Гетьманцев, які підривають економіку країни, підривають обороноздатність. На жаль, Зеленський не реагує на їх роботу. У нас за час війни збільшилися вдвічі, якщо не більше, золотовалютні резерви. Навіщо вони накоплюють, для кого вони накоплюють, незрозуміло. Не фінансується оборонна промисловість. У нас в п'ятому кроці якраз крок економіка війни, перевод економіки на військові рельки, фінансування виробництва, оборонного виробництва, спрощення оподаткування, адміністрування податків, введення податку з транзакції, податку з, на виведений капітал. Це мали зробити ще до війни, але ми навіть під час війни цього не робимо. В результаті нас засипали боргами. У нас за результатами вторгнення, до вторгнення Державний борг складав три і шість, три шістдесят чотири трильйона. Зараз він перевалив за сто відсотків, за сім трильйонів. Тобто за тридцять років ми набрали боргів три шістдесят чотири, а за три роки війни ми збільшили вдвічі. Тобто ми фактично те, що взяли за тридцять років, навіть більше взяли за три роки борги. От, наприклад, в двадцять четвертому році, да, ми отримали е, допомоги у вигляді боргів на п'ятдесят сім з половиною мільярдів. Там були е, грантова допомога, вона складала десь дванадцять з половиною мільярдів. Це три і два мільярда Євросоюз, е, Сполучені Штати вісім і три мільярда, ще трохи там Японія сімсот мільярдів і Норвегія. Все решта це були гроші в борг. Ми беремо гроші в борг. Під час війни чиновники мародерять, розкрадають, створили бек-офіси, розкрадають ці кошти і заганяють країну в борги, не витрачаючи на війну. Тому у нас, ну, фактично буде вічна війна, якщо ми будемо так воювати і так відноситися до власних е- коштів, до власної економіки, яка не спрощується, навпаки, планують ускладнювати бізнес для спрощенців. Замість того, щоб спрощувати бізнесу для, на загальне оподаткування, вони ускладнюють спрощенцям. Це фактично веде до економічного занепаду, до зменшення можливості фінансувати фронт і підриває нашу обороноздатність. Цим займаються як офіційні міністри. Марченко, Пишний займається, Гетманцев в Верховній Раді, міністри, да, там по то, що я говорив по цій енергетичній, та по операції Міндес, чотири міністри підозрюються в участі, в мародерстві, в розкраданні. Зараз пішли скандали по депутатам, що вони голосують за гроші. От, скільки не поставили НАБУ прослушки, стільки і кримінальних справ. Тобто проблема не в тому, що е, інші депутати чесно виконують е, свою діяльність, а в тому, що просто е, НАБУ не поставила у них прослушку і не задокументувала їх злочинні наміри і злочинну діяльність під час війни, тому що вони не воюють, вони не приймають участь у війні. Більше того, вони будуть виправдані, якщо Росія захопить, вони доведуть, що вони працювали на ворога, не надаючи українцям фінанси на потреби фронту і не приймаючи участь. Вони не стріляли у ворога, жодний з чиновників не пішов воювати і не вистрелив у ворога. Звичайно, це не може так далі продовжуватися, і якщо ми не почнемо реалізовувати п'ятий крок семи кроків, економіку війни, переводення, що вимагає закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Ми нічого не вимагаємо повз законом. Ми вимагаємо, щоб чиновники, депутати нарешті відкрили закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і виконали вимоги закону, почали фінансувати фронт. Тому що якщо ми не будемо фінансувати, ще раз кажу, коштів овер дофіга. Замість того, щоб фінансувати, збільшувати фінанси на потреби Збройних сил, вже у нас е, четвертий бюджет приймається, бюджет миру. Е, Міністерство мирного часу е, на двадцять шостий рік, наприклад, збільшили фінансування на чотириста сімдесят один мільярд гривень, збільшилося е, фінансування Міністерств мирного часу. Ви пам'ятаєте, як на початку цього року, замість того, щоб будувати фортифікацію в Покровську, висаджували квіти? От для кого вони відсаджували квіти? З ким, кого вони збиралися зустрічати з Києва, з квітами в Покровську? І де, е, я в минулому ролику говорив, що у нас через тиждень, десять днів е, буде вже е, термін Другої світової війни. Світова війна за цей час закінчилась. А у нас досі не почали воювати. Досі держава не перейшла на воєнні рельки, не почала е, в справжню війну досі. Ну, я не знаю, як іще збуджувати українців для того, щоб вони повернули обличчя до фронту і почали фінансувати фронт, почали вимагати у державних чиновників перестати мародерити і почати фінансувати фронт. Більш детально про це говорить Павло Себастьянович, як треба витрачати, де взяти гроші, як робляться кошти для фінансування, для виробництва зброї. Більше того, у нас же ж от навіть Зеленський говорив, що у нас виробників достатньо, у нас немає фінансування. І гроші є, тим більше, що їх не треба позичати. Тому що е, всі кошти, які позичаються, вони розкрадаються. Зараз прийняли рішення Євросоюз фінансувати, знову ж таки, не знаю, в борг чи е, там вони нібито з потім погашення Тих коштів, що заморожені в Брюсселі, але я не бачу готовності Брюсселю. Я не впевнений, що вони захищають російські гроші, що нібито це підірве довіру до Європейського Союзу. Довіру якраз підриває те, що вони не готові всерйоз сприймати загрозу з сходу Європи від цього, цієї імперії зла, яка буде тільки продовжувати і нарощувати агресію у в бік Європи. Ми, до речі, плануємо зараз ряд поїздок в Європу, в Угорщину, в Словаччину, щоб продемонструвати угорцям, що таке Російська Федерація, як вона постійно знищувала е, ті території, які захоплювала, е, як вона е, розправлялася з країнами, з націями, які не хотіли бути в їх лоні і не хотіли бути рукою цієї імперії зла і е, воювати фактично проти, проти е, принципів, європейських принципів, європейських цінностей. Тому, е, на жаль, треба збуджувати і Європу. Оці дев'ятсот мільярдів, які е, планують, дев'яносто мільярдів, вибачаюсь, е, які планують видати нашим мародерам. Да, це от я колись вже неодноразово говорив, як в анекдоті, як у армянського радіо запитали, що таке змішані почуття. Одне, одною фразою пояснити. І армянське радіо сказало, це коли ваша теща лежить, летить в прірву на вашому Мерседесі. От, е, на, на жаль, змішані почуття, якщо ми не реформуємо країну зсередини, якщо ми будемо толерувати мародерів всередині України, Гетьманцевих, Пишних, Марченків, то будуть проростати і далі бек-офіси, Ні, нікуди вони не подінуться. Ви бачили нахабність, як відповідав цей Шугермен е, тому, Ткачу, да? Що вони нібито там створювали інтелектуальні клуби. Блін, ну ви бачили цього інтелектуала? Просто е, ну, моральний урод стоїть і розказує, нахабно говорить. Це мародер, який, ну, на, на руках якого кров українців, добровольців. Свідомо розкрадати кошти під час війни і так себе нахабно вести, ну це просто плювок. Плювок е, всім людям доброї волі, які досі тримають фронт.
тримають фронт на своїх плечах. Ми виграємо час зараз для тилу, для того, щоб переосмислити результати нападу, переосмислити дії всередині країни, платимо цим за це кров'ю, а отакі мародери у шльопки в тилу просто мародерять, розграбовують, працюють на ворога, підривають обороноздатність, підривають економічну міць країни. До чого це призведе? Як ви думаєте? От е, я не знаю, що має трапитися ще в Україні, щоб ми почали спільну роботу, створити план дій, як ми перемагаємо і внутрішнього, і зовнішнього ворога без економічного підґрунтя це неможливо зробити. Ще раз говорю, у нас ресурсне прокляття, у нас достатньо коштів для того, щоб перемогти ворога, щоб ефективно воювати на фронті. Я витратив не одну годину на цьому каналі, каналу вже три з половиною роки, я детально розказую, в тому числі і як можна перемагати. І поки е, ми не почнемо діяти, підтримувати і ці ініціативи, які ведуть до перемоги, нас чекає поразка. Нас чекає капітуляція ганебна, а потім знищення української нації, знищення України. Путін не зупиниться. Єдиний, хто його може зупинити, це Збройні Сили України. Міцні, які підтримує тил, які фінансує держава, фінансують західні партнери, які усвідомлюють результати поразки на полі бою. Ще раз повторю, що конфігурація нового світового порядку формується і вимальовується на полі бою в Україні. Від результатів війни буде залежати нова геополітична конфігурація в світі, роль і місце кожної держави, і тим більше існування держави Україна. Тому буду закликати і далі підтримувати нашу ініціативу, гуртуватися над конкретними справами, конкретними ініціативами. Ми на сайті Petition F B U A проголошуємо ініціативи і звертаємося саме до вас, саме до українців, підтримати ініціативи, тому що саме ви є воля українського народу. Згідно статті п'ятої Конституції України, єдиним сувереном і джерелом влади є український народ. Він здійснює свою волю або безпосередньо владу, або через представників.
Тому закликаю здійснювати таку волю тут і зараз, в місцевих радах. У нас ми запустили на Petition F B U A можливість реєструвати місцеві ініціативи і збирати підписи. Плебісцит, волевиявлення українського народу має формуватися знизу, з ініціативи самих українців. Ніхто нам не дасть, не дозволить. І чекати нічого. Чи довго чекати миру? Якщо чекати, то довго. Якщо ми будемо діяти свідомо, злагоджено, згідно власного плану перемоги, ми обов'язково переможемо. Тому що українці доводили вже неодноразово, що вони мають і вміють робити чудеса, змінювати геополітичні домовленості і доводити свою суб'єктність. Тому буду продовжувати нашу роботу, будемо шукати таких ось людей. Зараз запустили проект ГУРУ, громадянський уряд розбудови України, де саме говоримо про фахову, обговорюємо і освіту, медицину, різні напрямки, оборону, формуємо власний план дій, власну програму. В наступного року плануємо запустити проект «Нова Україна», тобто е, говорити про те, в якій країні ми маємо жити і як її побудувати. Буду, будемо намагатися нашою командою е, поширювати розумне, добре, вічне, гуртуватися спільно над нашою перемогою, шукати таких людей, людей доброї волі. Е, нас достатньо, три-чотири мільйона зараз тримає фронт, виграє час, але виграє час для чого? Для мародерства? Для оцих ушльопків, які е, наживаються на крові українців? Е, чи е, цей час треба вигравати для того, щоб переформувати країну, спланувати її майбутнє і втілити в життя? Іншого шляху у нас немає, тому що ворог, який воює проти нас, хоче нашого знищення. Він хоче, щоб нас не було. Чи готові ви до цього? Чи готові ви е, чинити спротив і будувати нову Україну? Чи ви готові чекати, коли е, вас, ваших дітей, ваших дружин будуть гвалтувати руський мір? Подумайте над цим і давайте спільно діяти, рухатися до нашої перемоги. Україна обов'язково переможе. Ціна зволікання – людське життя. Давайте не будемо далі зволікати і все ж таки переможемо у цій війні і будемо будувати нову Україну. Ще буде одне відео про геополітичну становище, про політику. Ну і завершиться рік, і будемо будувати в новому році нову Україну. Слава Україні!